Для того, щоб народилося мистецтво, людина повинна навчитися не тільки вправно працювати з інструментами та з їхньою допомогою відображувати побачене, але перш за все вона повинна навчитися художньо образно сприймати дійсність. Саме на це акцентують увагу студенти образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу. Протягом чотирьох років вони вивчають різні художні техніки, які пізніше втілюють у своїх дипломних роботах. Цьогоріч, вісімнадцятого червня, двадцять дев'ять випускників презентували свої дипломні колекційні роботи, кожна з яких вимагає особливої уваги та високих оцінок.
Це у нас вже тринадцятий випуск. Більше трьохсот студентів ми вже випустили для виховання підростаючого покоління. Вони є, кваліфікація у них в дипломі стоїть вчитель образотворчого мистецтва та декоративного прикладного мистецтва. І вони виготовляють роботи різнопланові, різносюжетні і різних художніх техніках. Вони їх вивчають на протязі всього навчання чотирьох років. І кому більше до душі припадає, чи та вишивка, чи ткацтво, чи різьба по дереву, чи лозоплетіння, чи писанкарство, вони потім їх реалізують в своїх дипломних роботах.
Серед презентованого ми побачили ляльки-мотанки, і дерев'яні та глиняні вироби, і цілі картинні полотнища з унікальними малюнками. Також відтепер на території коледжу красуватиметься скульптура коня, якого виготовив Ярослав Семнюк під керівництвом Мирослава Ясінського. Фінальною крапкою в цьогорічному захисті дипломних робіт стала презентація монументально-декоративного розпису на стіні одного з корпусів навчального закладу. Яскраве полотнище виконане у теплих пастельних кольорах, які вдало вписуються в загальний екстер'єр закладу та зелений відтінок, що додає особливої свіжості коледжу. Десять днів знадобилося групі шести студентів, аби розмалювати доволі масштабну стіну та надати нового дихання цій частині закладу.
Основна ідея закладена була в, в цій скульптурі Матір Божої. В центрі зобразили Ісуса Христа, по боках з правої сторони храм, собор, який буде відкрито в серпні, дев'ятнадцятого серпня, і також одну з найстаріших шкіл Коломиї – це гімназія.
Всі дипломні роботи поповнили в черговий раз колекцію робіт студентів образотворчого відділення, а продовжувати розвивати свої здібності майбутні митці будуть уже в стінах Івано-Франківського інституту мистецтв.